Про ситуацію довкола Соледара ми будемо говорити з нашим гостем. Зараз у нас на зв'язку Петро Волощенко, позивний «Стоун», військовий Збройних сил України. Доброго вечора вам, пане Петре. Чи чуєте ви мене?
Так, добрий вечір, чую вас добре.
Підкажіть, будь ласка, в якому місці зараз йдуть бої і де наші позиції, яку частину міста ми контролюємо, будь ласка?
Зараз вони станом на вечір підійшли вже до шахти номер 7, і бої йдуть на околицях міста, де ми закріпилися, і вони туди підтягують все більше і більше свої резерви, так як вони воюють тільки людськими. Тобто вони своїх взагалі не жаліють, вони кидають в бій, вже не раз казали, групами 10, 15, 20, а то й 30 людей. Ми їх успішно утилізуємо, і вони підвозять все нових і нових. Розумієте, така тактика ворога, ну, це зовсім не людська, я вважаю. Тому зараз ми вирівняли позиції, ми знаходимося на околицях Соледара і звідти коригуємо вогонь нашої дальнобійної артилерії. Крупні калібри, РСЗО працює, також працюють добре птахи Мадяра, ви знаєте нашого бійця, який досить добре коригує нашу артилерію, і ми наносимо вогневі ураження ворогу. І його там скоро вже, вони навіть вже не розбились з рахунку, скільки вони там положили людей за це маленьке місто, розумієте? Але ми його не віддамо. Я думаю, що завчасно святкувати перемогу ворогу, тому наші там воїни героїчно виконують всі поставлені завдання вищим командуванням.
Пане Петре, ну не потрібно говорити, напевно, про перемогу ворога, тому що це така, знаєте, пірова перемога в них, напевно, все ж таки, я думаю. Тим паче, що, наприклад, є військовий експерт інформаційного спротиву Олександр Коваленко, він стверджує, що, в принципі, в районі Соледара фактично українські збройні сили здатні влаштувати пастку для росіян. На вашу думку, таке можливо, яким чином, якщо можна?
Про це я сказав ще вчора, про те, що в Соледарі, саме в Соледарі, оці регулярні військові формування зеків, я їх називаю, по-іншому назвати я не можу, попали в деяку пастку. Я так вчора і сказав, що це була пастка, і військові експерти теж от підтверджують мої слова, тобто ми з ними в цьому солідарні. І ми здатні втримати ті позиції, на яких зараз знаходиться, я не можу казати, де і як що знаходиться, але ми можемо втримувати ворога на тих позиціях, на яких зараз ми закріпилися.
Я правильно розумію, що, пане Петре, я правильно розумію, що нинішні позиції більш вигідніші для Збройних сил України, щоб можливість перегрупуватися, передислокуватися, я не знаю, тобто і нанести нищівніший удар, ніж було до цього.
Тому абсолютно ви правильно кажете, абсолютно так, як і казало наше вище військове керівництво і наші командуючі, що зараз по цьому регіону, командуючий казав це, і я повністю підтверджую слова і ваші, і всіх тих, хто казав про цей напрямок. Ми зараз знаходимося на більш вигідних позиціях, чим ворог. Тому він сам висунувся так, що ми тепер по ньому працюємо і наносимо точні вогневі ураження, де він би не сховався. Ми все бачимо. Тому у нас зараз вигідніші позиції.
Пане Петре, крім фізичної сили, тобто це гарматне м'ясо, що у ворога є з техніки, чим вони можуть обстрілювати наші позиції? Чи є в них щось?
Ну, у них є деяка техніка, вони її бояться трохи висовувати, я вам чесно скажу, тому що ми їх постаємо.
Чому?
Наші Хаймерси МЛРС працюють відмінно на цьому напрямку, і наша дальнобійна, знову ж, артилерія, і та артилерія самохідки, які надали нам наші західні партнери, теж добре працюють по їхній техніці. Тому вони приміняють цю тактику, про яку я вам казав, і ви зараз в ефірі її озвучили, про малими групами. Тому так, як вони раніше наступали всім фронтом, вони так не можуть, тому що вони втрачатимуть ще більше. А техніки вже, як виявилось, у них не так уже й багато. Тому, що я вам скажу, що ми надіємося, що скоро нам поставлять ті тяжку техніку, яку ви знаєте, і Бредлі, і Леопарди, і ми їх з легкістю зможемо відтіля вибити. Тому це питання часу.
Дивіться, ну завжди логічне запитання напрошується, коли ворог, наприклад, намагається здатися. Чи спостерігаються певні історії під Соледаром, чи є спроба деяких там російських військових здатися в полон українцям, чи поки що вони навіть не розглядають цих варіантів?
До речі, це було навіть вчора. Вони здаються. Деякі є групи, так як в місті там йдуть бої вже розрізаними групами, тобто бої йдуть за окремий будинок, вулицю. І деякі групи з них теж не координовані зі своїми штабами, і вони попадають в такі локальні оточення і здаються в полон. Так, ви правильно сказали, ми їх беремо також в полон. І от вони тут роблять, якщо чесно.
Скажіть, будь ласка, чи можу я вас запитатися про Бахмут насправді, тому що от є думка, що насправді там вже російські війська на межі, їх дуже добре потріпали ЗСУ і вимотали, і що після невеличкої, от, можливо, там перерви може бути потужний наступ з боку наших і повторитися фактично Сєвєродонецьк.
Зараз на Бахмуті, де я присутній особисто, у них трохи знизилась той темп, який в них був, так як вони всі свої сили кинули на цей Соледар. Їм потрібна допомога. На фоні того ж перемоги якісь, на фоні того, що вони нічого не можуть уже який місяць бодай щось взяти, тільки втрачають, вони вирішили хоч на Соледарі, як можна сказати, відігратися, але теж там не мають таких успіхів, які б вони хотіли. На Бахмуті ми відбиваємо всі їхні атаки, вони намагаються, і сьогодні намагалися, і вчора все ж таки просунуться на схід, там Кліщіївку, але і навіть на тому напрямку, де вони зараз активно більш-менш себе проявляють, тими силами, що в них є, вони більше двох посадок на все, що вони способні, ось сьогодні там зайняли дві посадки. По них провели вогневі ураження і немає тих двох посадок. Тому на Бахмутському напрямку ми тримаємо, і Сєвєродонецьк, я думаю, не повториться. На сьогоднішню хвилину, на сьогоднішній день, навіть на цю неділю немає в них ніяких шансів нас тут яким чином вибити. Бахмут – це фортеця, вигідні позиції, Бахмут знаходиться і
Я про Сєвєродонецьк говорила про те, що має наступ, в очікуванні переможного наступу, тобто вибивання ворога з того напрямку. Я про це, даруйте, пане Петре.
Тому що я думав, що ви хочете, я зрозумів.
Ні-ні.
Ні, тільки ми готуємо для них багато сюрпризів, і вони, якщо вони так і далі будуть продовжувати розкидуватись своїми мобілізованими цими регулярною армією, як я їх називаю, то я думаю, що через десь місяць уже зовсім інша буде картина тут на цьому фронті, і ми зможемо їх витиснути із Сєвєродонецька, із Лисичанська. Я вважаю, що це в нашій сьогоднішній армії і нашому командуванню під силу і навіть більше. Тому ми тільки налаштовані на перемогу. І тут мотивація в хлопців всіх, ви би знали. Тут хлопці вмотивовані всі. Тут уже немає ніяких там зволікань. Всі працюють як одне ціле. І бригади всі, і роти, і вогнева підтримка, все зараз вийшло вже на такий рівень, що ці росіяни, вони навіть не розуміють, з чим вони тут стикнулися на Бахмутському напрямку. Розумієте мене?
Так. Пане Петре, я вам дуже дякую. Удачі вам, бережіть себе, перемагайте, ну, знищуйте ворога якомога швидше і переходьте в наступ, насправді. Гарного вам вечора. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Петро Волощенко, позивний «Стоун», військовий Збройних сил України.